Всім доброго ранку. Розпочнемо з вами урок «Я досліджую світ». Спочатку проведемо з вами, як завжди, передачу «Як почуває себе ненька Україна». Пригадаємо, яка у нас зараз пора року?
Весна.
Весна.
Весна. Який зараз місяць?
Ну, який місяць?
Не Травень.
Травень.
Травень, так. Який сьогодні день тижня? Якщо у нас початок тижня, з якого дня починається тиждень?
Ти мені утром сьогодні розказував.
Да.
Ну так який день?
Двадцать восьмое травня. Неделя.
Нет.
Вчора була неділя, сьогодні який день? Початок тижня.
Вот так.
Стоп. Який день?
Початок.
А?
Після неділі, який день?
Я потом...
Понеділок.
Понеділок.
Понеділок. Так, сьогодні понеділок, двадцять дев'яте травня. Яка у нас погода за вікном?
Сонячно.
У мене дивиться.
О,
Сонячна, так. Небо не надто вже й чисте, трошки хмаринок видно. Так, вітерець ще подуває. Температура повітря хтось дивився?
Прохладно. Ні. А, да, двадцять, плюс двадцять градусів.
Так, у мене також плюс двадцять.
двадцать шестьдесят градусов.
Як це шістдесят? Плюс двадцять сьогодні. Тепло. Так, сьогодні ми з вами будемо спілкуватися на цікаву тему. Тільки спочатку скажіть мені, чого діти очікують на кінці навчального року?
Так, не тянися.
Книжки здають.
Книжки.
А чого вони чекають?
Канікули. Канікули.
Правильно, канікул. Тому сьогодні давайте з вами поспілкуємося про безпечну поведінку під час канікул. Давайте з вами подивимось, які пустощі однієї дитини зашкодили іншій дитині. Подивіться, будь ласка, на перший малюночок, що робить хлопчик?
Мусори. Мусор.
Ну, що він робить саме?
Скляну бутылку.
Мусор кидає в
Папа про
Скляну пляшку буцає ногою.
пісочок.
Так, що ми бачимо на другому малюночку? Після того, як він буцнув скляну
Вона розбилася.
Это была. Но моя бутылка разбита.
Так.
Это моя бутылка.
Так, вона розбилася і лежить розбита на піску.
Не разбита.
Що ж трапилось потім на третьому малюночку?
Вот это моя.
Третьому
Ай!
злякалися.
Вова, що роблять дітки на третьому малюночку?
Видит, что она поранилась.
Так, дітки гралися в пісочку, і дитинка не помітила, як там було скло, і в неї бачимо на малюночку, як з пальчика кров тече. Вона поранилася. Так, і що ж на... далі відбулося?
І мати наругала того хлопчика.
Так.
Так, ми бачимо, що дитинка, яка поранилася, в неї пальчик перебинтований, бо вона поранилася. І мама цієї дівчинки, що вона може казати йому?
Что нельзя,
Ах ти негодяй,
А що не можна?
что не годится.
не мусорити.
Смітити. Так, по-перше, не можна. Так, який вчинок,
А мне пофиг. Вчера я твоего сына подманю его.
який поганий вчинок привів до небезпечної ситуації?
Да потому что он... Да потому что этот мальчик, иди, иди, вот у него совсем нет мозгов, потому что он не хочет выкидать мусор.
Так, про сміття, звичайно, ви правильно кажете. Сміття не має валятися на підлозі, для цього є смітник.
Сядь нормально.
Чи правильно робить хлопчик, що буцнув її?
Ні.
Неправильно. І тому це зашкодило іншій дитині. Вона поранилася, дитина не побачила це скло. Абсолютно правильно. Так, скажіть, чи зумієте ви надати першу медичну допомогу товаришеві, якщо той поріже пальчик уламком скла?
Бин
Пластир.
Що нам знадобиться?
ас, астер.
Пластир і а, е, перекись.
О, так, обов'язково обробити ранку необхідно. Кірюша, доброго ранку.
Доброго ранку. Так, успокойся.
Так, обробити, оскільки в цю ранку можуть потрапити мікроби. Обробити або перекисю, або зеленкою і забинтувати, або можна використати пластир. Абсолютно правильно.
Так, давайте ще раз. Кирюша, скажи мені, будь ласка, чого очікують найбільше діти в кінці навчального року?
Так.
Каникулы.
Кирилл!
Кирюша, скажи, чого очікують діти в кінці навчального року? Чого вони найбільше чекають?
М, Щоб ніхто не мішав з уроками.
А як можна назвати цей період, коли ніхто з уроками не заважає? Кирил, що у нас влітку буде?
Кирилл, ну говори. Нет.
Ну, що влітку буде? Що у нас почнеться?
Каникулы. Нет. О, нет, повторяй. Не буду повторять. Ну,
А ти канікул чекаєш, Кирил?
у, у него уже они начались, наверное.
А, ти не чекаєш канікул, так ти хочеш все літо ще займатися?
Мгм.
Я хочу, чтобы у меня были тоже каникулы.
Так, всі чекають канікул, відпочинку, так, абсолютно правильно. Тепер давайте з вами поспілкуємося. Я хочу у кожного дізнатися, що ви плануєте робити під час літніх канікул. Вова, скажи мені, що би ти хотів робити під час літніх канікул?
Я буду летним каникул, будем по сходим на папе э, в парк развлечений. Мы с,
Тільки давай українською мовою.
На
с папой будем гулять.
будемо.
Будемо гуляти з папою у парк развлечений.
Розваг. Ви підете в парк розваг. Ще.
Ще ми підемо на море. Я
Ну, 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 на яке море? Зараз у нас воєнний час, всі водні ресурси закриті.
где там были, там, где там был на острове Содор.
На острів?
Брешеш.
Да. Где там украинские жили.
На Хортицю?
Да.
Ні.
Нет. А там был такой остров, где там было далеко.
То ми їздили на човні.
О. Ну, Вова, скажи, що ще будеш на канікулах робити? На велосипеді кататися будеш?
Да, я буду учиться кататься.
З друзями гуляти будеш?
Да.
А читати будеш?
Не, я буду читати казку про курочку рябу.
Та, ми вже її пройшли і вдоль, і впоперек.
Прош...
Деня, скажи мені, будь ласка, що ти будеш робити під час літніх канікул?
Так, Деня завис. Кирюша, скажи мені, будь ласка, що ти будеш робити під час літніх канікул?
Что ты будешь делать, на- Кирилл?
Опять,
Ну, говори.
опять,
Стойте!
опять двадцать пять.
Говори.
А-а.
Что мы будем летом делать? Ты в бассейне будешь купаться?
Да.
У тети, да? Ну, говори, буду купаться в бассейне.
Буду купаться в бассейне.
Ну, правильно.
О, чудово. А ти вмієш плавати, Кирил?
Расскажи, у тебя круг есть, да?
У меня бассейн, где там есть очень
Большой.
Вова, почекай, коли ти розмовляв, всі мовчали і тебе слухали.
красиво.
Тепер ми слухаємо Кирила.
Кирилл, говори, на чем ты плаваешь в бассейне?
Ах, класс. восемь, пятнадцать, четыре, тридцать пять цилиндров.
С кем ты купаешься?
Пятое.
Варя, да?
Вая.
Алиса и Денис. Что вы еще делаете? Кушаете мороженое, да? Говори. Кушаем мороженое. Говори.
Пустой мама.
Правильно.
Ой, ну я б вже на басейн пішла би.
Летом маме помогает собирать клубнику, да?
Так.
Кумико.
О, у вас уже є?
Черешню. Ну, еще не, еще созревает еще. Б- Будем скоро собирать. У нас и, и раннее, и среднее, и позднее.
Ой, то нам нещодавно з села вже привезли, така маленька, трошки кисленька, але вже своя якась є у нас полуниця. Деня, ти з нами?
А, да.
Скажи, що ти будеш робити на канікулах?
Пропал. За что?
Гуляти в
Пропал, пропал. Что за... Что?
Де будеш гуляти?
парку
З ким будеш гуляти?
з другом, ще один Денисом.
<laughs> Так, тоді не важко буде запам'ятати.
У мене теж друг Денис.
Не важко буде запам'ятати його ім'я.
У мене теж. Ні, у мене ще один друг Денис.
Ага, багато Денисів.
Ага.
Так, добре. Ну, приблизно я розумію ваші плани на літні канікули. Хотіла б, звичайно, ще почути, що ви трошки будете читати, щоб букви не забувати, хоча б читайте назви морозива, яке ви їсте, назви конфет, які ви їсте. Можете почитати їх склад.
Так, давайте з вами перейдемо до коміксу і подумаємо, чому варто слухатись дорослих. Подивіться, хто у нас на першому малюночку?
Это мультфильм про... Это, это, муль... это такой комикс про эту птичку, который его
Пташки, так, на кого вони схожі? Що це за пташки?
схожий на коки... схожиться на мене.
Ну, на кого ці горо... на, на кого схожі пташки?
Схожі пташки, похожи на мене, и тоже моя сестренка полетела.
О, Вова, ну що, це горобчики.
Я тоже хочу быть горобчиком.
Город.
Так, сидять два пташенята горобчика, відлітає тато.
Та не літайте, це небезпечно.
Так, відлітає тато і каже, самі не злітайте, це небезпечно. Один горобчик каже, ти як хочеш, а я полетів. Спустився він на землю і почав.
Клювати хліб.
Так, він знайшов крихти хліба, але у кущах хто ховається, Кирил?
Снежный барс.
Кто это? Кто это? Кто это в кущах?
Усе.
Юлия Баушева. Это снежный барс.
Котик.
Котик. Правильно.
Ох, а я думаю, снежный барс крадется.
Котик ховається і вже думає, як би йому налетіти на це пташенятко. Підбіг вон до горобчика і почав на нього нападати, але прилетів хто?
Тато.
Тато прилетів, так, він почав захищати свого горобчика і казати: синку, рятуйся, злітай. Прогнав він цього кота, піднялися горобчик з татом на гілочку. І що ж тоді маленький цей бешкетник татові каже?
Вибач, тато, дякую, що врятував мене.
Так, він зрозумів, що все-таки не послухав тата, зробив неправильно і вибачився, каже: вибач, тату, дякую, що врятував. Так чи варто слухати дорослих?
Да, я буду слухати дорослих, а я кота как?
Ага.
Цап! А как?
Правильно, коли маленькі пташенята залишилися самі, тато їм сказав: самі не злітайте, це небезпечно.
Что? Что?
Тато не просто так їм сказав це, бо він знає, що навкруги для маленьких пташеняток є багато небезпеки. І коли він ослухався, коли маленьке пташенятко ослухалося і спустилося, на нього чекала перша небезпека у вигляді кого?
Ты шутишь?
Кота.
Кота, так, який із залюбки би поласував цим маленьким горобчиком. Але добре, що поруч був батько, який прилетів і врятував маленького горобчика. І горобчик зрозумів, що тепер варто завжди слухатись батьків. Скажіть, чи слухаєтесь ви батьків?
Да.
Через раз.
<laughs> Сьогодні да, завтра ні.
Да.
А чому треба слухатись батьків? Чи завжди вони вам радять хороше? Батьки вам завжди хороше радять чи погане радять?
Хорошая.
Так, бо вони вже
А, где Кирилл? Он уже давно пропал.
прожили, вони знають, які небезпечні ситуації можуть з вами трапитися, якщо батьків поруч не буде. Вони вас застерігають, вони вас оберігають, щоб ви були цілі, здорові. Тому обов'язково треба слухатись своїх батьків. Так. Які ще небезпеки можуть нас підстерігати під час канікул? Давайте з вами не забувати, що зараз у нас в нашій країні військовий стан. Які небезпеки можуть бути?
Стрілятиму.
Що?
Стрілятиму.
Никакого наказания.
Так, можуть це, е, до нас можуть долітати і дрони, і ракети.
Просто пол места.
Тому не забувайте, Вова, звертати увагу на тривоги.
Никаких тревог.
Знаходитись, знаходитись поруч.
Никаких... У меня нету никаких тревог.
А, ну в тебе немає, але у нас сирени, які можуть позначати початок тривоги.
Не, початок красиво.
Добре, що в тебе ніяких тривог немає, що ти безтурботний парубок.
Потому что я хочу,
Вот это давно было красиво, так было, прилетело, называется, куда-то увидел.
Так, не забувайте, що ви маєте знаходитися в безпечних місцях. Правило двох стін, підвальні приміщення, не знаходитися близько біля вікон. І не забувайте, що зараз краще уникнути воду.
Це треба в коридорі бути.
Так, так. І на відпочинку краще уникнути водоймищ, бо зараз на річках, особливо це стосується моря, нашого Азовського, Чорного моря, там можуть плавати міни, це дуже небезпечно для нашого життя.
Вот
А я
Тому
такие круглые и шипами.
съем мину. А я вот так я мину в живот, и я не взорвусь.
ні, якщо її торкнешся, вона одразу може вибухнути.
Ам. И взрыв.
Тому
Нет, я могу ее съесть.
А кругла,
і не забуваємо, якщо ви гуляєте на вулиці, якщо ви бачите якийсь небезпечний предмет, якийсь невідомий предмет, ні в якому разі ми його не чіпаємо, а одразу повідомляємо про це дорослим.
вона це не міна була.
Вова почув?
Вона-
Учил, я могу съесть мины. И теперь не...
Не треба мені цих балачок, Вова, бо це дуже небезпечно. Якщо ми бачимо невідомі предмети,
Не, Юля, под водой, если под водой мины,
ми обов'язково кажемо батькам. Якщо ми хочемо щось сказати, можете або підняти руку і сказати, можна сказати, щоб ми друг друга не перебивали.
можно сказать.
Давай, Діня.
Я могу съесть мины.
Вот это, если под водой э, мины, они должны быть вот такие круглые и с шипами.
О! Вот так. Бум.
Не обов'язково з шипами, але
Круглые.
так, тому варто уникнути походу на водоймища.
И на цепи висит. Ну,
І якщо ми на вулиці бачимо небезпечні предмети, якісь невідомі для нас предмети, бо це можуть бути уламки від дронів, від ракет, це може бути якась ракета, яка не взірвалася, тому ні в якому разі близько не підходимо, а одразу повідомляємо про це дорослим, бо це може бути дуже небезпечно, вона може вибухнути в будь-який момент, невідомо, що це.
чемпионат.
Так, добре, зараз ми з вами пройшли про канікули.